Надзвичайна ситуація поблизу Луцька у селі Промінь цієї ночі впав та вибухнув літак-кукурузник. Пілот загинув. Повітряне судно було вщент завантажене цигарками білоруського виробництва. Куди, звідки й хто їх транспортував, поки невідомо. Інцидент трапився близько першої ночі. Власників садиб на вулиці Перемоги розбудив страшний гул двигуна, а потім вибух, від якого задзвеніли шибки.
Ох, Боже, вам не розказати, вам не розказати. Вам не розказати, який то звук був. Ой-ой-ой, вам не розказати, страхоліття. То мене забрали туди в скору, нашпигали, я як то, о, знаєте, мене нерви. Ох, Боже, якщо ж я доживу, то добре до Пасхи. Мені все труситься.
Зразу не зрозуміли, що це літак, я ніколи би не догадав. Подумали, якась машина велика. Що десь там горбок у нас, ну, заїхала, не врулювала, перекинулася. Але потім вже, коли вибігли, вже людей зібралось, кажуть, літак.
Полум'я та дим від літака, який розвалився на друзки поміж людських будинків, господарювало недовго. Завдяки мобільності надзвичайників усе загасили за двадцять хвилин.
Повідомлення було, що горить, горять всі будинки там і так далі, і тому подібне. По прибуттю дійсно було встановлено, що впав, впав літак, от, в результаті падіння він загорівся. От, наші підрозділи виконали ту функцію, яку покладається, тобто зреагували, погасили. От, і е, на даний час там працює декілька слідчих груп.
За попередньою інформацією, літак злетів із імпровізованої злітної смуги, яка знаходилася за селом на полі. Її вже встановили. У повітрі пілот буцімто розвертав машину та намагався сісти на місці зльоту. Однак кукурузник почав стрімко втрачати висоту і впав.
Там трупи є. Не знаємо, бо або він наполовину поділений труп, або два. Або два, да. Вони обгоріли, їх ідентифікувати. Факт в тому, що зараз це нічого не, тро... не чіпається, тому що їде бюро розслідування з Києва і не можна нічого зачіпати, вони траєкторії руху все встановлюють, встановлюють безпосередньо вони.
Те, що Ан два упав не на людські хати, справжнє диво, втім цьому цегляному будинкові таки дісталося. Повітряне судно зачепило його дах крилом, зірвавши дерев'яні крокви і шифер. В той час у хаті мирно спали п'ятеро дорослих і дитина. Хто відшкодовуватиме збитки, люди не знають.
Будинок не є застрахований, власника літака неможливо з'ясувати, тому від кого що вимагати, це навряд чи. Держава в цьому плані, я не знаю, чим поможе, тому що в людей набагато страшніші біди бувають. Ну, більше всього, що будемо своїми силами, можливо, щось хтось поможе з односельчан.
Припущення постраждалих щодо самостійної відбудови понівеченої хати не безпідставні, бо навіть сільський голова толком не може пояснити, чий транспорт наробив біди.
Знаю, в минулому році працювали, розсівали міндобриво, все нормально, з керівником господарства ми спілкувалися. Він каже, що це, ну, якби по цій території роз, роз, розсівали.
В даному в цьому році з керівником того підприємства, яке ліквідовано, Стерагро, він каже, що літак йому вже не належить, належить іншій фірмі.
Більше знають прості селянини, на камеру кажуть, літак для цигаркової контрабанди приватники використовують не вперше, бо польоти над їх населеним пунктом були систематичними не лише у сезон оприскування ланів. Втім, так це чи ні, встановить слідство. Розслідуванням інциденту займається транспортна міліція. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження, частина третя, стаття двісті вісімдесят перша Кримінального кодексу України, порушення правил повітряних польотів.